Новорічний пакет зброї. Сполучені Штати Америки оголосили про виділення двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів військової підтримки Україні. І цей транш, він є останнім цьогоріч, а новий тепер буде доступний тільки з погодження Конгресу. Що увійшло до нового пакету, коли голосуватимуть наступний та чи може Україна взагалі залишитися без американської допомоги найближчим часом? Про це розкаже зі Сполучених Штатів Америки Юрій Гула.
У Сполучених Штатах різдвяний тиждень, вихідні, відпустки та свята у більшості американців та законодавців, але не в Білому домі.
Там на порядку денному захист власного кордону і, звісно, війна в Україні. За кілька днів до Нового року адміністрація Джо Байдена оголосила новий і останній пакет допомоги цьогоріч для Києва. І в першу чергу увагу приділили П П О. В переліку боєприпаси для зенітних ракетних комплексів «Насамс» та реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Тисячі артилерійських боєприпасів, мільйони патронів. Усе надійде зі складів Пентагону, а значить, найближчим часом.
Коаліція з понад п'ятдесяти країн продовжує надавати важливу підтримку українським силам. Вкрай важливо, щоб Конгрес діяв швидко, якомога швидше, щоб захистити інтереси нашої національної безпеки, допомагаючи Україні захистити себе та забезпечити своє майбутнє. Ентоні Блінкен, держсекретар США.
Конгрес збереться до роботи восьмого січня, утім чекати на швидке ухвалення українського пакету на понад шістдесят мільярдів доларів навряд чи варто, адже у Сполучених Штатах є власні проблеми. Досі не схвалений урядовий бюджет на рік наступний, а це загрожує шатдауном. Сотні урядових організацій зачиняться, а десятки тисяч працівників підуть у неоплачувану відпустку. Тому тут для американських законодавців постає питання пріоритетів. Спочатку власні проблеми, а потім усі інші. Утім, після масованого російського ракетного обстрілу українських міст Джо Байден вкотре поквапив законодавців схвалити допомогу у найкоротші строки.
Цей масштабний обстріл став черговим нагадуванням для світу про те, що мета російського диктатора Володимира Путіна залишається незмінною. Він хоче знищити Україну і підкорити її народ. Якщо Конгрес не вдасться до термінових заходів у новому році, ми не зможемо продовжувати надсилати зброю та життєво важливі системи П П О, необхідні Україні для захисту свого народу. Конгрес повинен активізуватися і діяти без подальших зволікань. Джо Байден, президент США.
Останній схвалений пакет допомоги став тридцять четвертим за ліком цьогоріч на загальну суму у двадцять чотири мільярди американських доларів. У дві тисячі двадцять третьому у Зе Се У з'явились так звані вбивці кинджалів та авіації Ер Еф, протиповітряні системи «Петріот». Також після довгих вагань та суперечок Київ врешті отримав від Вашингтона ракети «Атакамс» та касетні снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. За таку потрібну і критичну допомогу американцям подякував український президент.
Все те, що потрібно, все, що відчутно допомагає.
Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, обом партіям та усім тим, хто підтримує нас у цілком конкретному завданні. Російський терор повинен програти. Терор завжди повинен програвати. І ми усі разом у вільному світі це забезпечимо. Зробимо все, щоб і наступного року зберегти належний рівень взаємодії заради нашої спільної сили, сили усіх, хто протистоїть терору.
Уже на початку наступного року Україна очікує не тільки погодження Конгресом допомоги, а й на винищувачі еф шістнадцять, які дозволять захистити наше небо, а можливо й кардинально змінити ситуацію на фронті.
У Білому домі запевнили, попри внутрішні політичні чвари напередодні президентських перегонів, Україну наодинці у війні з Росією не полишать, а підтримуватимуть до перемоги. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.